Вітаємо на каналі Знання для всіх. Хто заспівав Blinding Lights? Який серіал зробив шахи популярними? А яка гра про зрадників на космічному кораблі підірвала інтернет? Ця вікторина про попкультуру дві тисячі двадцятих. Чи знаєте ви головні хіти поточного десятиліття? Готові? Починаємо. Як звати головну героїню серіалу «Венздей», що вийшов у дві тисячі двадцять другому році? Відповідь: Венздей Адамс. Який фільм Марвел дві тисячі двадцять першого року показав Тома Голланда в мультивсесвіті? Відповідь: Людина-павук. Додому шляху нема. Хто заспівав хіт Blinding Lights, що заполонив радіо у дві тисячі двадцятому році? Відповідь: The Weeknd. Який танець став вірусним у TikTok під пісню Savage у дві тисячі двадцятому році? Відповідь: Savage Dance. Який кіт із Харкова став зіркою соцмереж завдяки своїм кумедним позам? Відповідь: Кіт Степан. Який стрімінг-сервіс випустив гру в кальмара у дві тисячі двадцять першому році? Відповідь: Netflix. Який альбом Тейлор Свіфт дві тисячі двадцятого року записаний у фольк-стилі? Відповідь: Фольклор. Хто зіграв Барбі у фільмі дві тисячі двадцять третього року, що став рожевим феноменом?
Відповідь: Марго Роббі. Яка пісня Doja Cat стала популярною в TikTok у дві тисячі двадцять другому році? Відповідь: Woman. Який український гурт випустив хіт «Шум» для Євробачення дві тисячі двадцять першого року? Відповідь: Go A. Який серіал дві тисячі двадцять третього року про грибну пандемію зняв H B O? Відповідь: «Останні з нас». Хто виконав пісню As It Was, що стала суперхітом дві тисячі двадцять другого року? Відповідь: Гаррі Стайлз. Хто запустив у TikTok мем «Дуже скромно» у дві тисячі двадцять четвертому році? Відповідь: Джулс Леброн. Яка гра від українських розробників стала хітом у дві тисячі двадцять четвертому році? Відповідь: «Сталкер два. Серце Чорнобиля». Який серіал Netflix дві тисячі двадцять першого року про шахи став несподіваним хітом? Відповідь: «Ферзевий гамбіт». Хто з українських зірок випустив хіт «Враже» у дві тисячі двадцять другому році? Відповідь: Енджі Крейда. Який фільм дві тисячі двадцять п'ятого року стане третьою частиною «Аватара» Джеймса Кемерона?
Відповідь: Вогонь і попіл. Яка пісня Джері Гейл стала вірусною в TikTok у дві тисячі двадцять третьому році? Відповідь: Колискова. Який актор зіграв Супермена у новому фільмі Джеймса Ганна дві тисячі двадцять п'ятого року? Відповідь: Девід Коренсвет. Який тренд одягу повернув моду на двотисячні? Відповідь: Y два K Style. Яка співачка випустила альбом «Брат» у дві тисячі двадцять четвертому році, що став трендом TikTok? Відповідь: Чарлі Екс Сі Екс. Який серіал про драконів став хітом дві тисячі двадцять другого року від Ейч бі О? Відповідь: Дім дракона. Прем'єра якого українського серіалу про війну відбулася у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Відповідь: Перші дні. Який фільм жахів дві тисячі двадцять четвертого року із Сідні Свіні шокував глядачів? Відповідь: Проклята діва. Яка пісня Біллі Айліш із альбому дві тисячі двадцять четвертого року стала найпопулярнішою? Відповідь: Birds of a Feather. Мем, про якого бегемота став вірусним у дві тисячі двадцять четвертому році?
Відповідь: Бегемот Муден. Хто з кей-поп гуртів побив рекорд переглядів із кліпом «Динаміт» у дві тисячі двадцятому році? Відповідь: B T S. Яка гра про зрадників на космічному кораблі стала хітом дві тисячі двадцятого року? Відповідь: Among Us. Яка пісня Сабріни Карпентер стала найпрослуховуванішою на Spotify у дві тисячі двадцять четвертому році? Відповідь: «Еспресо». Молодці! Ви відповіли на двадцять дев'ять запитань про поп-культуру останніх кількох років. Що було найскладніше? Напишіть свої враження в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».